Туманними краєвидами Британії вже понад 1000 років лунає історія. Легенда про короля Артура. Вона народилася серед диких вітрів і туманів, де кожен пагорб і кожна руїна зберігають відлуння минулого. Він є символом справедливості та мужності, уособленням ідеального правителя, якого прагнули бачити покоління британців. Це монарх, чиє існування оповите таємницею, а ім'я стало синонімом надії та віри у краще майбутнє. Легенда розповідає про золотий вік, коли великий лідер об'єднав роздроблену землю і приніс мир своєму народу. Його правління стало взірцем для наступних поколінь. Історія Артура – це не просто одна розповідь, а гобелен, витканий з багатьох голосів протягом століть. Вона змінювалася, збагачувалася новими деталями, відображаючи мрії та страхи різних епох. З народної пам'яті про воїна оповідачі додали магію, мудрого чарівника та братство круглого столу. Чому ця легенда живе? Можливо, тому що вона завжди оновлюється, знаходячи новий сенс для кожного покоління. Можливо, тому що вона говорить про наші надії, порядок з хаосу, про пошук гармонії у світі, що постійно змінюється. Це боротьба за добро в суворому світі, де кожен герой стикається з випробуваннями, але не здається. Це також мрія про справедливе суспільство, де кожен має своє місце і голос. Сьогодні ми дослідимо чарівні казки, пошукаємо справжнього Артура, розглянемо історичні факти та міфи, що переплелися у цій легенді. Ми запитаємо, чому ця історія все ще важлива і як вона впливає на наше уявлення про лідерство, честь і надію. Приєднуйтесь до нас, коли ми подорожуватимемо крізь міфи та історію, щоб відкрити короля минулого і майбутнього, і, можливо, знайти частинку Артура в кожному з нас. Історія Артура починається в країні, розірваній війною після того, як римляни покинули Британію. Земля була спустошена, поселення палали, а народи боролися за владу. У цей темний час майбутнє здавалося невизначеним, і кожен шукав надію серед руїн. Серед хаосу пророцтво віщувало короля, який об'єднає бритів. Легенди ширилися від села до села, обіцяючи, що одного дня з'явиться справжній лідер, здатний повернути мир і порядок. Мерлін, загадковий чарівник, приховав королівську ідентичність немовляти Артура, виховуючи його таємно. Він вчив хлопця мудрості, справедливості та співчуттю, готуючи його до великої долі, про яку Артур навіть не здогадувався. Коли король помер, земля залишилася без лідера, доки в камені не з'явився меч, обіцяючи трон тому, хто зможе його витягнути.
Меч став випробуванням для всіх, хто прагнув влади, і символом надії для простих людей. Лицарі та лорди зазнали невдачі, але молодий Артур, діючи лише для того, щоб допомогти своєму прийомному братові, легко витягнув меч. Він не шукав слави чи трону, його вчинок був простим і щирим. Спочатку знать чинила опір, але коли лише Артур зміг повторити подвиг, вони мусили прийняти його як короля. Його скромність і чистота серця поступово завоювали повагу навіть найзапекліших супротивників. Цей момент є серцем легенди. Справжнє лідерство – це чеснота, а не народження чи сила. Артур довів, що гідність і доброта важливіші за походження. Правління Артура почалося не з амбіцій, а зі смирення та долі. Його шлях був визначений не бажанням влади, а покликом серця та вірою у справедливість. Меч у камені став символом надії на нову епоху. Люди вірили, що з Артуром на троні настане мир і процвітання. Історія Артура нагадує нам, що велич часто приходить з найнесподіваніших місць. Навіть найскромніша людина може змінити хід історії, якщо діє з чистим серцем. І так, хлопчик став найбільшим королем Британії, залишивши по собі спадщину, яка надихає покоління і досі. З коронацією Артура піднявся Камелот, маяк справедливості та лицарства. Тут Артур зібрав найхоробріших лицарів, пов'язаних кодексом захищати слабких і відстоювати правду. У серці Камелота стояв круглий стіл, символ рівності. Жоден лицар не був вищим за іншого. Легенди розповідають про Ланселота, Галахада, Гавейна та інших, які вирушали в пошуки, захищали королівство та шукали святий Грааль. Королева Гвіневера, мудра і красива, була душею Камелота, але її любов до Ланселота кидала тінь. Їхній таємний роман загрожував єдності братства, передвіщаючи трагедію. Проте пригоди лицарів надихали покоління, втілюючи найвищі ідеали лицарства. Пошук Грааля став найвищим випробуванням не на владу, а на духовну досконалість. Золотий вік Камелота був баченням того, яким суспільство може бути в найкращому вигляді. Жодна артурівська казка не обійдеться без Мерліна, чарівника, який сформував долю Артура. Мерлін, напівсмертний напівмістик, організував сходження Артура і захищав його потужною магією. Він привів Артура до Екскалібура, незламного меча від владичиці озера. Мудрість Мерліна була одночасно даром і тягарем. Він передбачав тріумфи Камелота та його падіння. Він попереджав Артура про майбутні зради, але долю не можна було змінити. Зрештою, Мерлін був знищений коханням, ув'язнений своєю ученицею Німуе, залишивши Артура без його найбільшого радника. З відходом Мерліна епоха магії згасла, і Камелот став вразливим до людських вад. Легенда про Мерліна нагадує нам, що навіть наймудріші не можуть уникнути долі. Магія та пророцтво дали світу Артура його диво і його загибель.
За легендою, історики шукають справжнього Артура в хаосі темних віків. Ранні хроніки згадують воєначальника на ім'я Артур, не короля, а командира, який воював із саксами. Валійські аннали фіксують його перемоги та його останню битву при Камланні. Якщо він існував, Артур, ймовірно, був суворим романо-британським воєначальником, який очолював кінноту проти загарбників. Він боровся за виживання, віру та культуру. Далеко не той лицарський король з легенди. Ці фрагменти свідчать про суворого героя в основі міфу. Справжній Артур, можливо, загубився в історії, але його легенда виросла з насіння справжньої боротьби. Факт чи вигадка, його історія живе. Кожен золотий вік закінчується, і падіння Камелота почалося зсередини. Колись непохитна єдність лицарів круглого столу поступово руйнувалася під тягарем людських пристрастей і амбіцій. Заборонене кохання між Ланселотом і Гвіневерою зруйнувало довіру серед лицарів. Їхня пристрасть стала іскрою, що розпалила полум'я підозр і ревнощів, розділивши друзів і породивши ворожнечу. Артур, розриваючись між коханням і обов'язком, засудив Гвіневеру, змусивши Ланселота врятувати її і розірвати братство. Вірність і честь зіткнулися з болем зради, і колись міцна спільнота розпалася. У хаосі син Артура Мордред захопив трон, поширюючи зраду та громадянську війну. Його амбіції розпалили полум'я війни, і королівство занурилося у темряву. Артур повернувся, щоб повернути своє королівство, що призвело до останньої трагічної битви при Камланні. Воїни з обох сторін билися до останнього подиху, знаючи, що доля Камелота вирішується саме зараз. Колишні друзі стали ворогами, ідеали були втрачені в кровопролитті. Вірність, що колись об'єднувала, перетворилася на гірку ворожнечу. Артур убив Мордреда, але сам був смертельно поранений. Його останній подих став символом кінця епохи. Мрія про Камелот закінчилася сумом, попередженням про те, як навіть найблагородніші бачення можуть бути зруйновані людською слабкістю. Руїни замку стали мовчазними свідками втраченої надії. Круглий стіл був зламаний, і золотий вік був втрачений. Легенда про братство залишилася лише спогадом у тіні минулого. Проте сила легенди полягає в її трагедії. Саме біль втрати робить історію Камелота вічною і незабутньою. Падіння Камелота – це вічне нагадування про ціну зради та крихкість мрій. Його історія живе, надихаючи нові покоління шукати правду і честь. Але навіть у поразці історія Артура не закінчилася. Його спадщина продовжує жити у серцях тих, хто вірить у силу надії та відваги.
Легенда про Артура живе в ландшафті Британії. Від замку Тінтагель у Корнуолі, який вважається місцем його народження, до Гластонбері, міфічного Авалону, земля всіяна місцями, пов'язаними з його історією. Монахи Гластонберійського абатства стверджували, що знайшли могилу Артура, назавжди пов'язавши місто з легендою. Замок Кедбері, стародавнє городище, можливо, надихнув на пошуки Камелота. Озера, такі як Дозмарі Пул, вважаються місцем, де Екскалибур був повернутий владичиці озера. По всій Уельсу та Шотландії гори та пагорби носять ім'я Артура, зберігаючи міф живим. Ці місця вкорінюють легенду в справжній землі та камені. Історія Артура написана не лише в книгах, а й по всьому британському ландшафту. Чому легенда про Артура живе? Тому що вона адаптується, відображаючи надії та страхи кожної епохи. Артур – ідеальний лідер, хоробрий, справедливий і милосердний, здобуває владу завдяки чеснотам, а не народженню. Кодекс лицарства круглого столу пропонує вічний моральний компас. Трагедія Камелота надає історії емоційної глибини. Її герої недосконалі, їхні мрії руйнуються людською слабкістю. Проте казка про Артура, зрештою, є казкою про надію. Коли його забирають до Авалону, він обіцяє повернутися, коли Британія найбільше його потребуватиме. Він – король минулого і майбутнього, символ оновлення та спокути. Легенда втішає нас. Навіть у темряві золотий вік може настати знову. Історія Артура надихає нас шукати справедливості, мужності та кращого світу. Ми подорожували від тіньового минулого до сяючих дворів легенди. Справжній Артур, можливо, загубився в історії, але міф безсмертний. Чи має значення, чи справді жив Артур? Чи сила легенди полягає в її ідеалах, справедливості, мужності та надії? Міф сформував культуру, надихнув мистецтво та запропонував бачення кращого світу. Круглий стіл і Грааль є символами товариства та мети. Двозначність Артура, частково людина, частково міф, робить його позачасовим. Він закликає нас будувати власні Камелоти та зберігати надію. Зрештою, істина легенди більша за будь-який факт. Король одного дня повернеться.